Так, сочинення, що я найбільше боюсь. Я боюсь, коли тато п'яний хоче сильно жерти, і він в гаражі. І він мене з собою кличе. А мама приходить з зборів із ременем в руках. Бідна дівчинка. 5. Так. Дальше. Я боюсь змій, павуків і крокодилів. А медведів, вовків, собак, котів, хом'яків, крисів я обожнюю. Ніфіга собі сочинення. Так. Так, 4 за оригінальність. А за те, що я в обморок впала, 2 з мінусом. І зауваження. Погано веде себе на уроках, погано пише і зводіть її до лікаря. Ще червоним маркером поставлю, що ужасно. Все. Дальше. Іванов. Боже, спаси мене. Я нікого не боюся. Я тільки боюся заходити в туалет після тата, коли він сходив по великому без різниці. І коли він храпить, як трактор вечором, в ніч як компресор, а раном як мотоцикл. 5! А тут уже треба олівчиком йому все стати. І розписатися. Краще з'їдь до мене, получиш знання і будеш нормально жити, і тебе ніхто не потурбочить. Все. Так, дальше. Іван Степанич.
Так. Іван Степанович, боюсь, ще, що там гірше і у Івано. Я нічого не боюся, тільки боюся, коли тато мене б'є ремнем по голій задниці. За оригінальність 4, а за те, що тебе тато б'є, 5. Пишу тати, якщо ви мого улюбленого ученика не перестанете бити ремнем, то я вас на танку пристрелю.